Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами готуємо соковиті, ніжні і дуже смачні котлети. Такі котлети обов'язково сподобаються всім членам вашої сім'ї. Ну що ж, давайте готувати. Беремо фарш, у мене свиногов'яжий. Фаршу 800 грамів. Додаємо до фаршу перемелений хліб, намочений в холодній воді, цибулю і часник. Хліба і цибулі приблизно я беру 1/3 від кількості фаршу. Додаємо одне яйце, додаємо сіль за смаком, чорний молотий перець і холодну льодяну воду, 100 мл води. Добре все вимішуємо, вибиваємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб настоялося. Потім ліпимо котлети. З цієї кількості фаршу у мене вийшло 25 котлет. Розігріваємо сковородку з маслом, обжарюємо котлети до готовності. Ось такі смачнющі котлетки в нас вийшли. Смачного всім!